Він був голосом у її голові, мов компас, завжди вказував на північ, навіть коли вона не знала, куди йде. Роман «Нормальні люди» ірландської письменниці Саллі Руні, написаний у 2018 році в Дубліні, став сучасною класикою. Вона творить романи про молодість, любов і втрати, мов тонкі нитки між серцями, що прагнуть бути почутими. Її стиль стриманий, лаконічний, але сповнений глибоких емоцій. Руні майстерно досліджує теми кохання, класової нерівності, уразливості та самопізнання. У центрі сюжету стосунки між Конелом і Маріанною. В шкільні роки він популярний, вона ізольована. У коледжі ролі змінюються. Та попри все між ними залишається дивовижний зв'язок, болісний та незбагненний. Це історія несказаних слів, страхів і крихкої близькості. Нормальні люди резонують із читачами завдяки чесному зображенню реальних почуттів, внутрішньої боротьби, пошуку ідентичності та місця у світі.
Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.